Привіт, підписник! Сьогодні розглянемо чергове змагання. В батлі приймуть участь простенький корм, зроблений власноруч за одинадцять гривень, та ячмінь. Будемо розбиратися. Підписник, налаштуйся рахувати. Гайда! В групах по кролівництву я часто зустрічаю запити початківців формату: а як кролики ростуть на зерні, а на тому чи на іншому кормі. Щоб дещо прояснити дану ситуацію, я і роблю відео батлів різних кормів. Цього разу поборються ячмінь та простенький домашній корм на основі Б М В Д для свиней торгової марки Крамар. Я вже робив батл зі схожим власноруч зробленим кормом. Посилання на це відео в першому коментарі під цим відео. Тоді корм показав непогану конверсію. Але сьогоднішнього представника ми навмисно зробимо трішечки дешевшим, щоб ячмінь не дуже образився. Нагадую, сіно участі в батлі не приймає. На одному з зернозберігальних підприємств натрапив на недорогі зерновідходи кукурудзи та зробив їх основою для даного корму, який буде брати участь в цьому батлі. Скажу, що собою являють кукурудзяні зерновідходи. Це крупка, і в крупці присутня шелуха кукурудзяна, не дуже відвіяна, скажімо так. Тобто крупка, мучка та шелуха. Відносно непоганий корм, як на мою думку. За таким рецептом ось ми і будемо робити цей домашній корм. Отже, корм за одинадцять гривень в собі містить такі складники: ячмінь, пшениця, кукурудзяні відходи, висівка, Б М В Д Крамар для свиней. З відео бачимо, що Б М В Д Крамар для свиней містить в собі процентів сирого протеїну. З рецепту бачимо, що більше половини в кормі складають кукурудзяні відходи. Ціна корму приблизно становить одинадцять гривень. У тебе, підписник, можуть бути інші ціни на інгредієнти по свої-, по твоєму регіону, тому і ціна корму також плюс-мінус буде гуляти.
Пшеницю та ячмінь для корму я подрібнив у електромлині. Змішав відповідні дози складників та загранулював. З одного виводку від однієї самки взяв шість штучок сорокатрьохденних самців братів. Зважив та розсадив у різні клітки по троє. Засипав у кормушки дослідний матеріал, перед тим частково першу дозу змішавши з тим кормом, який вони їли до експерименту. Встановив біля кожної кормушки свій мішок з її кормом. В мішках було по двадцять п'ять кілограм. І батл почався. На третій день, як і передбачалося, кролики почали трішечки вигрібати корм. Я зафіксував розсипи у замір. Підняв у кормушці антивигрібний бортик та почав давати корм дозовано. Але він був присутній в кормушці постійно. Це дало свій результат. Кролики їли, пили, росли. На тридцять перший день батлу я зважив залишки кормів суперників та кожного піддослідного кролика. Поклацав трохи на калькуляторі, періодично записуючи результати, та ось що в мене вийшло. А тепер для кращого розуміння проаналізуємо результати. Отже, корм за одинадцять гривень. За тридцять один день тріо кроликів спожило десять і дев'ять кілограмів. Ми бачимо вагу до заміру і після. І приріст кожного кролика за добу в грамах. В загальному прирості три показника. Вони додаються. Це настільки кожен виріс за тридцять один день, а разом на три шістсот шістдесят. Визначимо конверсію корму. Конверсія – це співвідношення кількості витраченого корму на одиницю отриманої продукції. Коефіцієнт конверсії корму, значить, що з'їли десять і дев'ять поділить, що наростили три шістдесят шість. Коефіцієнт дорівнює два дев'яносто вісім.
Тепер ячмінь. Кролики переробили в м'ясо шість і один кілограм зерна ячменю. А тепер глянемо на прирости на ячмені. Середній приріст одинадцять грам, як ви бачите, за добу. У трьох виросли за місяць на один кілограм. Коефіцієнт конверсії корму бачимо шість і один поділити на один кілограм виросли шість і один. Поклацаємо на калькуляторі ще та підрахуємо гривники. Ось що у нас вийшло. З цього розрахуночку бачимо, що щоб був приріст один кілограм на кормі за одинадцять гривень, потрібно затратити тридцять два і вісім гривень. Щоб був приріст один кілограм на ячмені, потрібно витратити тридцять з половиною гривень. Що можна почерпнути з цього батлу? Вкажу найголовніше. Перше. Кролики на ячмені ростуть в три з половиною рази довше, ніж на кормі конкуренті. Друге. Вирощувати на ячмені трошечки дешевше, ніж на кормі конкуренті. А тепер, шановний підписник, підсумовуючи всю інформацію, я висловлю свою суб'єктивну думку. Якщо налагоджений добрий збут кролячого м'яса, то вирощувати кроликів на ячмені в три з половиною рази довше немає сенсу. Цікавіше втратити на ціні корму кілька гривень, але швидко отримати продукт, а відповідно і заробити гроші. Якщо ж попит менший, ніж пропозиція, то розумно перейти на ячмінь. Хотів би зауважити, що м'ясо кролика, старшого за чотири місяці, втрачає свою ніжність. Ну що, мабуть, все. На цьому буду закінчувати свою аналітику. Сподіваюсь, підписник, що це відео було тобі корисним. Прошу вподобайкати, підписуватися та коментувати. З коментарів я дізнаюся, що цікавить глядачів та що може лягти в основу наступних відео. Всім добра, миру, бувайте!